Я вижу, милиционеры разбираются сейчас.
Я вже сказала міліції, щоб вони вияснили, як громадяни України, хто ті люди.
Поясніть, будь ласка, що взагалі тут відбувається?
Міліція абсолютно не зреагувала. Вони кажуть, ні, вона не реагувала, скільки я не зверталася до них.
Міліція зараз буде реагувати. Бачите, я приїхав сюди. Я приїхав сюди, щоб розібратися.
Це небезпечно для мене, для моїх людей.
Динамік дайте, будь ласка, хтось!
Я приїхав сюди.
Так ні, я
Тримайте. Я приїхав сюди. Держите.
вже сказала.
Я приїхав сюди, щоб розібратися. Зараз ми з'ясуємо, що це за люди в касках.
Чому мені цікавить, чому міліція не реагує? Я зверталася 10-15 хвилин. Будь ласка.
От я приїхав розібратися. Чому не реагує? Зараз будемо розібратися. От зараз будемо з'ясовувати.
Ті люди.
Я тут тому і є.
Ті люди.
Міліція не бросалась, они
Я тут тому і є.
Так, будь ласка, підійдіть і виясніть.
Ми зараз розберемося.
Будь ласка, давайте поменше слів, більше справ.
А я піду сам.
І ви не підете сам, бо вони там мене лупцювали ні за що.
Я піду сам. Я піду сам.